Е, ну, Максиме, давай розбирати перші можливі ймовірні призначення Дональда Трампа. Е, мені здається, що українці вже настільки звикли до всього, що в нас тут всі спокійні, всі розуміють, ну добре, світ котиться у прірву, Штати туди всіх за собою потягнуть, можливо, Україну десь якось пронесе, бо ми і так потерпаємо. Але от світ наполоханий. The Guardian пише, що ну, жахливі призначення можуть бути. Чи дійсно все настільки погано?
Знаєте, досі мій улюблений мем після перемоги Трампа на виборах. Це, пам'ятаєте, була реклама така третьої штурмової, вривайся в третю штурмову.
Угу.
І там просто замінили обличчя на Трампа, вривайся в третю світову. Е, і дійсно, <laughs> десь так поки що виглядає, що такий сценарій є е, цілком реалістичним. Тому що, ну, от коли призначають е, цим міністром оборони людину, у якої риторика як у Лукашенка, я е, не вижу этих мікробів, значить їх не существує. <laughs> І тому десять років не миє руки, тому що, ну, ж мікробів не видно, як і коронавірусу, значить не існує. От, от така людина буде міністром оборони Сполучених Штатів Америки. От, от, от така. Ну, добре, що, що не міністром охорони здоров'я, так?
Але, але ж він ще ж ветеран війни, ну, нібито як.
Ну, це безумовно великий плюс. Ветеран війни, ведучий Fox News, до ветеранів, безумовно, і в Сполучених Штатах Америки, як і у нас, велика повага. Але, ну, не кожен ветеран при всій повазі може бути гарним міністром оборони. Тим більше, ну, якщо він там не мав якогось велич-, великого офіцерського, менеджерського досвіду всередині Збройних сил. Ну, але тим не менш. Так, звісно, варто розуміти головне, що Трамп набирає собі команду по двом ключовим е, ознакам. Перше, це абсолютна лояльність до нього і до того, що він робить, щоб вони виконували все, що він скаже, не задавали питань. Ну і друге, щоб вони сильно не перетягували на себе ковдру, не відсвічували своїми амбіціями політичними, власне, тому там і ми не побачимо в команді ні Нікі Гейлі, ні е, кого там ще сва-, сватали туди, е, Помпео до нього, говорили про нього. Ну і цих всіх людей не буде, тому що вони мають власну суб'єктність. А в команді Дональда Трампа може мати суб'єктність тільки він. Ну і от, можливо, трошечки Ілон Маск, ну тому що він дуже сильно повпливав на хід кампанії, дуже сильно допоміг, і тому тут, як не крути, він певні преференції має отримати. А так, в цілому, ну, більшою мірою вони особливого значення не матимуть.
А, до речі, щодо Ілона Маска, багато хто проводить аналогії. Ну, дивіться, у нас теж фактично в Україні Президент йшов до влади у компанії з одним відомим олігархом Ігорем Коломойським. Тепер цей олігарх у СІЗО. І цю паралель переносить на Сполучені Штати Америки. Чи ймовірно допустити такий сценарій, що Трамп і Маск в певний момент розсваряться? Я не кажу, що Маск в СІЗО буде сидіти, але тим не менш, що вони е, е, в пух і прах розсваряться і, не знаю, Маск може і цю мережу свою X почати використовувати і проти Трампа, напевно.
Це також цілком можливо, тому що Трамп не з тих людей, які звикли дуже сильно ділитись владою. І от часто Маска порівнюють з Єрмаком зараз, так? Називають американським Єрмаком, але цілком можливо, що він може виявитись американським Андрієм Богданом і десь занадто одразу перегнути зі своєю активною присутністю і повторити долю першого очільника Офісу президента. Що хтось ще пам'ятає, що такий також був, що <laughs> щось було до, до цього, що ми маємо зараз. А, власне, тому десь, можливо, і е, відважать його Вівеком Рамасвамі, тому що вони ж разом якось будуть очолювати цей департамент ефективності уряду. Раніше мова йшла тільки про Ілона Маска, говорилось про це ще під час передвиборчої кампанії, що буде створюватись така структура. І не знаю, наскільки там Вівек буде мати вплив, але поки що цей департамент виглядає як якась, ну, не, не як міністерство, чи як департамент, чи якась там просто комісія, щось таке. Це виглядає, по суті, як можливість для Ілона Маска стати прем'єр-міністром Сполучених Штатів Америки. Там такої посади немає, тому що президент керує виконавчою владою, але, от, по суті, Ілон Маск може, може таку можливість отримати зараз.
Якщо дивитись на риторику Марка Рубіо, його, нагадаю, Трамп збирається номінувати на посаду держсекретаря, він каже, що Америка буде забезпечувати мир через силу. Та теза Рейгана, до якої апелював і президент Зеленський під час поздоровлення Трампа з переобранням, чи гарантує подібна риторика від Рубіо, в принципі, глобальну позицію Сполучених Штатів Америки щодо України?
Не гарантує, тому, тому що, знову ж таки, якщо під час першого президентського терміну Трамп міг змінити якусь там позицію в останній момент вже на етапі якихось, ледь не перед підписанням якихось домовленостей, то я не думаю, що зараз щось кардинально змінилось, враховуючи те, що він отримав ще більше влади, ще більше реальних повноважень. Але, тим не менш, це дійсно непоганий, непогана новина для нас, тому що Рубіо, він з самого початку підтримував Україну, потім з кампанії, да, він, звісно, так трохи змінив свою позицію, але в цілому у нього не, не, ну, за ним не було помічено якоїсь прям дикої антиукраїнської чи просто якоїсь конспірологічної історії, як е, за тим же новим потенційним міністром оборони чи е, потенційною очільницею.
Генеральної прокуратури.
Та, да, да, там, там, там є нюанси, там прям, прям нюан, нюансіща є. А та тут, ну, типу, ну, ті ключові посади, які для нас матимуть надзвичайно важливе значення в теорії, якщо у них буде якась суб'єктність, це держсекретар і радник з безпеки. Ось це, це два, дві ключові посади, і там, в принципі, їх займають, ну, нормальні, ну, нормальні люди займатимуть в теорії. Тобто не, не прям погані. Ну, і знову ж таки, гірше Джейка Саллівана важко буде зробити. Ну, тому що одна справа говорити те, що подобається, а інша справа робити, що зовсім не подобається. І от Салліван – це найбільш яскравий такий випадок. Сподіваюся, що ця людина більше жодної роботи не знайде, буде жити під мостом і е, спати з пацюками.
Є ще одна цікава історія з майбутнього. Індепендент пише, що дев'ятнадцятого листопада у Варшаві міністри закордонних справ Великої Британії, Італії, Німеччини, Польщі та Франції, майже вся Європа, зберуться на зустріч. Про що може йтися, бо, вочевидь, тема України підійматиметься в обов'язковому порядку, я так собі розумію.
Та, ну, слухайте, зараз тема і України, і в цілому того, як не, не залежати від, від Сполучених Штатів Америки, від Трампа, вона обговорює, обговорюється кожного дня, кожного дня, і просто зараз десь потрібні ще формати, де це можна обговорити більш структуровано е- і спробувати хоч щось, хоч, хоч про якісь варіанти домовитись, домовитись, тому що всі виглядають якимись дуже розгубленими.
Пане Максиме, почули. Гарного сну вашому помічнику.
А він, а він, до речі, дійсно заснув, чи він так постійно такі звуки видає?
Так?
Ні, він
Ні, вуха,
А, не,
ворушиться, не спить.
вуха видно.
вона, бо вона дуже чутлива до того, якщо я називаю.
Це, це була його реакція на прізвище Саллівана.
А, та, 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 та. А так, тому це здебільшого такий постійний, постійний режим. Вона в, в постійному напівсні знаходиться.
Сомнамбула. Політолог та експерт-міжнародник Максим НЕСВІТАЙЛОВ був з нами цієї миті. Дякуємо.